Бажаю здоров'я, шановні українці. Головним нашим завданням зараз є координація дій з партнерами у відповідь на організовані Росією фальшиві референдуми та усі пов'язані з ними загрози. Зараз не дві тисячі чотирнадцятий рік, всі все розуміють і обов'язково будуть діяти. Провів сьогодні цілу серію переговорів. Президент Туреччини Ердоган, канцлер Німеччини Шольц, прем'єр-міністр Канади Трюдо, прем'єр-міністр Великої Британії Трасс, генеральний секретар ООН Гутерреш, президент Європейської ради Шарль Мішель. Усім дякую за чітку і недвозначну підтримку. Усім дякую за розуміння нашої позиції. Україна не може і не буде миритись з будь-якими спробами Росії захопити будь-яку частину нашої землі. Я ще раз подякував сьогодні президенту Ердогану за допомогу у звільненні наших людей з російського полону. Командири з Азовсталі, які перебувають в Туреччині, вже найближчим часом зможуть побачитись зі своїми рідними. Ми працюємо для цього. Також, до речі, вже почалась реалізація плану допомоги по кожному з тих, хто був звільнений з полону нещодавно. Вони отримують першочергові елементи допомоги. Передусім, це медична підтримка, усім їм потрібне відновлення після того, через що їм довелось пройти в полоні. Ця робота на контролі в омбудсмена, представників Офісу, у розвідки, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Міністерства охорони здоров'я, командування медичних сил. І ми поширимо відповідні заходи, які детально напрацьовуються зараз на усіх наших людей, яких ми звільняємо з полону окупантів. Ще раз підкреслю, ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось звільнити кожного і кожну з полону, про жодного українця не забули. Обговорили сьогодні з президентом Ердоганом і нашу подальшу оборонну взаємодію, наше реагування та на ті всі агресивні кроки, які Росія вже зробила і ще готується зробити. З канцлером Німеччини обговорили широке коло питань – політичні, фінансові, оборонні, енергетичні. В оборонній тематиці я підкреслив наше очікування системи протиракетної оборони від Німеччини. Дякую за готовність допомогти з П П О. Предметно обговорили й інші пункти оборонної взаємодії, їх доволі багато, вони зрозумілі. Звичайно, торкнулися енергетичних питань, зокрема постачання газу в Європу і диверсії на газогоні «Північний потік». Обговорили з паном канцлером підготовку нового санкційного пакету Європейського Союзу. Маємо разом зробити його дійсно міцним, не символічним. Станом на сьогодні ще є чим доповнити восьмий санкційний пакет. Розмова з прем'єр-міністром Канади була, як завжди, дуже конкретною і стосувалась передусім того, як Канада може збільшити підтримку України З-поміж іншого обговорили розмінування. Канада має і відповідні технології, і відповідні гуманітарні амбіції. Я запропонував прем'єр-міністру Трюдо стати лідером в глобальних зусиллях для очищення нашої землі від російських мін і снарядів. Через російську війну українська земля є однією з найбільш забруднених мінами у світі. І хоча у світі є схожі приклади масштабного забруднення, ми маємо зробити те, що не робили досі інші. Ми маємо створити прецедент швидкого і масштабного розмінування, не залишити цю проблему на десятиліття. Я дякую Канаді за готовність нам допомагати. З пані Ліз Трасс обговорили можливості Британії в посиленні санкцій проти Росії, а також у збільшенні оборонної допомоги для нашої держави. Я дякую за принципове засудження російського фарсу під виглядом референдуму, за повну підтримку і готовність йти разом з нами до повернення свободи усім нашим людям в усіх частинах України без будь-яких виключень. Розмова з генеральним секретарем ООН стосувалася також і псевдореферендумів, і очевидної підготовки Росією ґрунту для спроби анексії нашої території. Ці брутальні порушення статуту ООН мають бути покарані. Обговорили з паном Гутеррішем реалізацію нашої експортної зернової ініціативи. Погодились в тому, що ініціативу потрібно не лише зберегти, не лише захистити від будь-яких намагань її зірвати, але й розширити. Україна готова значно збільшити експорт нашої агропродукції країнам, що її потребують, та відповідну взаємодію з ООН заради гуманітарних цілей і допомоги таким країнам, як Сомалі, Ефіопія і інші. Нещодавно завершив розмову з Шарлем Мішелем. Як завжди, була розмова справжніх друзів. Дякую за повну підтримку в питанні псевдореферендумів і за готовність розширювати допомогу Україні. Звичайно, обговорили і підготовку нових санкцій. Завтра продовжу таке інтенсивне спілкування з лідерами. А сьогодні хочу ще раз подякувати Сполученим Штатам Америки і особисто президенту Байдену за новий пакет оборонної підтримки для нашої держави обсягом більше мільярда доларів. Це дійсно вагомо. Якщо хтось там в Росії думає, ніби вони зможуть проскочити з усім тим, що вони роблять на окупованій території, якщо хтось там в Росії сподівається, що світ зрадить своїм, своїм же цінностям, злякавшись якихось чергових російських оголошень про анексію, то вони в Росії помиляються. Кожен наступний ескалаційний крок окупанта лише підтверджує той факт, що світ повинен діяти ще жорсткіше. Ввечері підписав чергові укази про нагородження наших захисників.
Державними нагородами відзначено сімдесят один боєць Національної гвардії, двадцять один працівник Державної служби з надзвичайних ситуацій, п'ятдесят два прикордонники за хоробрі та результативні дії при визволенні від окупації районів Харківської області відзначені триста двадцять учасників бойових дій. Що стосується ситуації на фронті, для нас все зрозуміло. Тому я повторюю ще раз тем, кто понимает только по-русски. Хотите жить – бегите. Хотите жить – сдавайтесь в плен. Хотите жить – боритесь. Боритесь на своих улицах и за свою свободу. У вас и так все забрали. Или у кого-то из вас есть нефтяные вышки, есть дворцы, есть виноградники, а может, у вас есть яхты или какой-то банк. Вы за что вообще боретесь? У вас есть только кредиты, что-то вечером пожрать и теперь мобилизация. Боритесь за свое, не лезьте на нашу землю, в нашу душу и в нашу культуру. Слава Україні!